Приємно. Я з тобою почав зовсім новий етап свого життя. Ми з тобою пережили, він каже, тобто, дивіться, ми з тобою пережили різні ситуації. І бути з тобою, поводити себе з тобою по дураку, тобто безвідповідально, несерйозно. Я не міг, ти поставила мені меч. Боже, які мені феєчки дивляться. Мої ви улюблені красотулечки, які ви молодці, дівчата. Будьте всі такими, не бійтеся чоловіків, не заманюйте. Заманіть свою удачу в життя в своє, заманіть гроші в своє життя, заманіть хобі, і буде вам щастя. І що він ще хоче вам сказати? Він каже, що ти моя зірка. От я є серед купи твоїх фанатів, мабуть, ви зіркою станете, чесно. Ти відрізняєшся від мене по якимось параметрам, і я дуже ціню це. Ви можете відрізнятися за релігією, ну але не це тільки. Тут він вас бачить, я вам поясню, вище, ніж себе, або ви більше грошей заробляєте, або ви більш мудріша, або психічно більш розвинена. І він вам каже, що... Вау! Ваш майбутній каже, що з тобою дуже швидко здійснюються всі мої бажання. І я люблю тебе. У мене тут таке відчуття, дівчата, що цей чоловік скоро до вас проявиться. Так, і тут колісниця, <laughs> подивіться. А проявиться цифра 8, 8, 18, 28, через 8 днів, через 8 годин. Я в шоці, дівчата, правда. По колісниці він проявиться і десятка чаш для щастя в коханні. Що ще він хоче вам сказати, ваш майбутній чоловік? Що ти моя кохана жінка, ми з тобою пара, подивіться. Він король чаш, а ви королева чаш, та ви пара, дівчата. Ставте плюсики. Переказуйте донатики, в інстаграми є куди. Будь-яка сума, дівчата, і у вас все станеться. Головне, заказуйте амулетами, бо з амулетами моє життя трансформувалося шикарно. А ваше також. Там треба буде попрацювати, це не просто так все відбувається. Але це така праця дуже приємна, вам сподобається.
І він вам каже, що у мене було багато страхів, я довго розбирався з собою, я довго не мог зрозуміти, що зі мною відбувається. Але потім я зрозумів, що у нас з тобою взаємне кохання, Боже, якого ви відтопили його серце, де ви його знайшли? І він каже, так, я розбив тобі серце певний час, тобі, моїй королеві Пентаклів, ви, мабуть, з ним або планували одружитися, да, або жили разом. І він каже, так, що я багато потім згадував тебе, як мені було, тут з ним чи розходились, да, тому що тут говориться про те, що він згадував вас чомусь, як свою королеву Пентаклів, як жінку для стабільних і надійних відносин. Він каже, але я слідкував за тобою. Слідкував, мається на увазі, не пугайтесь в якихось соцсетях. Ні, ну може і так, я не знаю. І він каже, ти моя верховна жриця. Ти жінка, яка має певні знання. Я дуже ціную тебе. І він каже, що я прийду до тебе з подарунком. Ну, все відкривається. У вас зараз з ним пауза. Да, це він ваш майбутній чоловік. У вас зараз з ним пауза. Угу. І він каже, що я хочу проявитися до тебе. Ну, каже, ти отримала перемогу. Так. Над моєю хитрістю, обманом. Ну, зараз я правильно розумію чи ні? Ну так, тут знов ця предісторія. Тут знов ця предісторія, що тут хтось пішов із відносин, він зараз король мечів холодний, так, але він маг. Майте на увазі, він може добитися всього, і він скоро проявиться. Але я завжди це кажу, що маг, король мечів – це людина, він буде все продумувати головою. Тому будьте в тому плані, майте ці знання. Бо коли ви маєте ці знання, ви вже розумієте. Не живіть в ілюзіях і фантазіях, дивіться на те, що він буде робити. Так, він вас кохає, але себе він кохає теж. Тут навіть більше можна, тут він буде діяти не з того, що я зроблю тебе щасливою, а він буде діяти з того, що ви йому потрібні, він вас кохає, і він передусім буде преслідувати свої цілі. Так.
Так, як він може вас віддати, тут він каже. Він каже, ти жінка красива, сексуальна, у нас взаємне кохання, так, є третій фактор. Але ти моя імператриця. І зараз ситуація між вами висить, але аркан помірність і король пентаклів. Аркан помірність, тобто довго висить, але він до вас прийде як король пентаклів. А висить, тому що він тут кохав себе дуже сильно. Але тут дьявол його по ночам дуже мучає, не переживайте. Він це все, що він там вам робив, він за все це отримує. Окей. Чим по ітозі закінчиться ця історія? Я розумію, що він ваш майбутній чоловік буде. Чим? Ви будете з ним будувати стабільні і надійні відносини по трійки пентаклів.